Добра, щастя, мирного неба та здоров'я вам, дорогі друзі! Будь ласка, підтримуйте наш канал, ставте нам вподобайки та коментуйте. Ваша підтримка дуже важлива для нас та для просування нас в алгоритмах YouTube. Друзі, давайте розглянемо, що нас очікує, чого треба остерігатися, а до чого готуватися. На перше жовтня місяць знаходиться у фазі убуваючий місяць, і це вже буде сімнадцятий місячний день у місячному календарі, а сам місяць розташується у знаку зодіаку Телець. Телець – це знак матеріальної стабільності, наполегливості та старанності. Тому це найсприятливіший час для проведення різнопланових фінансових операцій та угод. Вкладання цінних паперів обов'язково призведе до отримання доходів. Так само добре йдуть справи, пов'язані з нерухомістю та будь-якими іншими майновими питаннями. сімнадцятимісячний день – день відчуття радості від буття. Це день набуття внутрішньої свободи. Він ідеален для укладання шлюбу, розкріпачення, сублімації статевої енергії. Розташування планет у першій половині цього дня додасть оптимізм та ентузіазм у будь-які ваші думки, плани та починання. Це час розширювати обрій можливостей. Він дозволяє побачити нові перспективи чи отримати вигідні пропозиції. То є період, коли все чудово підходить для різних справ, для покупок. Астрологічні впливи у другій половині дня будуть менш сприятливі. Нині зайва емоційність завантажимо нашому спілкуванню. Під впливом емоцій сьогодні ви можете настільки спонтанно та нескладно висловлювати свої думки, що оточуючим буде дуже складно вас розуміти. Тому сьогоднішній вечір не є найкращим часом для спілкування. Друзі, ми дуже вдячні вам за те, що ви з нами. Велике прохання до вас ставити нам вподобайки, підписуватись на наш канал та, звісно, коментувати, писати нам, що вам сподобалось та що би ви хотіли почути. Будь ласка, поширюйте посилання на наш канал у своїх мережах. Не забувайте ділитися нашими випусками зі своїми близькими та знайомими. Дякуємо вам, друзі.
Овен. Сьогодні ви мрієте осідлати фортуну одним махом, але ж небеса обмежать вашу ініціативу. У спілкуванні віч-навіч уникайте нервозності та балакучості, ретельно продумайте запитання та відповіді, не кидайте слів на вітер. Згода у діалозі буде досягнута швидше за наявності взаємної симпатії чи загального творчого хобі. Не бійтеся використовувати у потрібний момент традиційні знаки уваги. День непоганий для співбесіди, заручень, оголошення спільних намірів. Телець. Джерелом позитиву сьогодні будуть домашні справи. День обіцяє стати приємним для спілкування з дітьми або жіночою частиною сімейного клану. Вашою головною слабкістю може бути інертність, властива багатьом тельцям. Намагайтеся не нервувати, обговорюючи поточні справи і розшукуючи потрібну інформацію. Але й не зволікайте, коли настає час діяти. Ви також можете зіткнутися з дрібними неприємностями. Не хвилюйтеся, перешкоди виявляться короткочасними. Близнюки. День підходить для обговорення серйозних тем з другом, коханою людиною чи родичами. Відмовтеся сьогодні від легковажності, властивої більшості близнюків. Погляньте більш тверезо на важливі для вас плани та стосунки. Непроста для вас розмова закінчиться успішно. Після робочої наради чи важливої зустрічі не завадить неформальне продовження, коротка вечірка або прогулянка. Якщо на порядку денному розмова з дитиною, допоможіть їй не зациклюватися на стандартних шляхах, підкажіть альтернативний варіант для вирішення завдань. Раки. Сьогодні виявіть зібраність. Подібно до всіх раків, ви відрізняєтеся підвищеною емоційністю, але ваші думки повинні залишатися реалістичними. Не тіште себе нездійсненними мріями. Тільки тоді ви знайдете конструктивний вихід із ситуації. Сьогодні слушний момент для уточнення планів, пов'язаних з вашою кар'єрою та іншими наріжними питаннями вашого буття. Розрядити обстановку та отримати заряд позитивних емоцій вам допоможе приємна подія, пов'язана з особистими статками, любов'ю, творчістю, дітьми.
Лев. Незважаючи на тверезість мислення, у душі ви все ще романтики, готові у всьому бачити гарне. Інформація, що отримується сьогодні, може виявлятися суперечливою, але це не завадить вам знайти в ній саме те, що ви шукали. Суперечка з представником іншого міста або країни не завдасть вам великої шкоди. Можливі дрібні проблеми, пов'язані з поданням документів, проходження іспитів, оформленням візи. У питаннях естетики виявляйте якості справжнього лева, не бійтеся модних ліній та яскравих фарб. Діва. Сьогодні будь-яку справу краще розпочати з конструктивного діалогу та реалістичних роздумів. Можливо, вам доведеться обмежити себе, наприклад, у грошових витратах, спілкуванні, будь-яких задоволеннях. Замість сумнівів, до яких схильна більшість дів, варто віддати перевагу рішучості. Розмови на професійні теми можуть стати болючими, але водночас вам потрібно дати прихований творчий імпульс всім справам. А у справах, пов'язаних із заробітком, податками, акціями, боргами, кредитами, шукайте компроміс та залучайте приховані ресурси. Терези. Сьогодні суперечки та непорозуміння виникатимуть швидше за чужою ініціативою, ніж за вашою. Але рівновагу доведеться шукати саме вам, адже це ви по праву народження належите до сонячних терезів. Щоб досягати взаєморозуміння, не наполягайте на власній думці і спробуйте проаналізувати думку співрозмовника. Найбільш позитивним обіцяє стати діалог із тим, хто є вашим другом чи просто симпатичний вам. Продуктивному спілкуванню сприятиме невимушена яскрава святкова атмосфера. Скорпіон. Доведіть сьогодні оточуючим, що скорпіони здатні мислити позитивно. Свої похмурі думки приховуйте, а радістю та ентузіазмом неодмінно діліться з іншими. Не ігноруйте жорсткі службові інструкції, але будьте готові інколи відступити від них для користі справи. Сьогодні вам не варто брати участь в інтригах, просто іноді буде корисно прислухатися до того, що кажуть колеги у вас за спиною. Виконати непрості обов'язки вам допоможе жінка, незалежно від того, чи є вона вашим шефом, чи підлеглою.
Стрілець. Вірте у свою зірку. Не відкладайте на завтра те, що можна зробити сьогодні. Завдяки народженню під знаком стрільця ви в цей день здатні виявляти не лише активність, а й мудрість. Палкі почуття та яскраві творчі задуми не забувайте поєднувати з почуттям міри та тверезістю мислення. Роботодавець буде прихильний до вас, якщо поряд з ентузіазмом та обдарованістю ви продемонструєте професіоналізм. Улюблена людина любитиме вас, але в той же час чекатиме гарантій порядності та надійності. Козеріг. Сьогодні важливими як домашні, так і професійні справи. Самокритичність властива козерогам. Вона допоможе вам тверезо поглянути на результати виконаної роботи. Не виключена нервозність та метушня, можливі сімейні суперечки, які протікають за знайомим сценарієм. В цьому випадку будьте спокійнішими, не поспішайте піднімати, кинути вам рукавичку. Не відмовляйтеся від статусу, досягнутого важкою працею, заради боргу перед близькими. Шукайте компромісне рішення, що дозволяє поєднувати роботу та реалії вашого сімейного життя. Водолій. Сьогодні водоліїв не збентежать складнощі в отриманні інформації та налагодження зв'язків. Не збентежать затримки в поїздках. Завдяки вашій винахідливості багато перешкод обернуться благом. Ви зможете познайомитися з привабливим об'єктом протилежної статі, потрапивши в пробку або помилившись телефонним номером. Отримавши відмову чи відстрочку у справах, ви отримаєте зайву хвилинку для веселощів, кохання чи творчості. Усі розбіжності, зокрема юридичні, вирішуйте полюбовно. Риби. Сьогодні приємно купити щось модне, красиве, приємне оку. Але спочатку вам варто тверезо підрахувати можливі прибутки та збитки, а не покладатися на знамениту інтуїцію риб. Це зручний момент для покупки дитячих речей. Не варто зволікати з оплатою лікування. Якщо ви хочете заробляти гроші на створення інтелектуального продукту, наприклад, комп'ютерної програми, то тестуйте його. Не беріть до уваги питання, пов'язані з податками, кредитами, авторським правом, спільною власністю.
Вдячні вам за те, що ви з нами. Велике прохання до вас ставити нам вподобайки, підписуватись на наш канал та, звісно, коментувати, писати нам, що вам сподобалось та що би ви хотіли почути. Будь ласка, поширюйте посилання на наш канал у своїх мережах. Не забувайте ділитися нашими випусками зі своїми близькими та знайомими. Дякуємо вам, друзі!